А ось хто знає, що це таке за істота. Це нектрія кіноварна червона. Це не рослина, не гриб, не тварина, не лишайник. Це слизовик. Слизовик харчується і виглядає як гриб, росте як рослина, але він бігає і переміщується як тварина. І, до речі, може розмножуватися як статевим, так і безстатевим способом. Ось тут світліші плодові тіла. Це розмноження не статевим способом, а темніші запліднені. Я, я боюся помилитися, але схоже, я пам'ятаю, що у цих слизовиків і статей не одна, як у нормальних тварин. Щось воно. Так ось, я боюся помилитися, але і статей оцих слизовиків не одна, як у нормальних тварин, чи дві, чи може три. Тут статей до десятка, а може й більше. Скоріш всього, вчені схиляються до думки, що набагато більше. Просто деякі статі ще не вивчені. Отож, а люди там третя стать, третя стать, щось не так. Знали б ви проблеми сльозовиків, перейменували б їх у сльозовики із слизовиків. Отакі тварини.